З'явилися свіжі результати голосування стосовно закінчення війни до кінця 2025 року. Так, 29% українців з більше ніж тисячі опитаних сказали, що війна буде закінчена до кінця 2025 року. Проте 71% вважає, що війна не закінчиться на цьому. Я хочу сказати, завжди, завжди люди знають і завжди голосують правильно. Тому, на жаль, як бачимо з результатів голосування, війна в Україні буде продовжуватися і в 2026 році. Але, можливо, за цей час американці або якісь інші сили, які діють зараз в Україні, зроблять так, щоб війна закінчилася і перестали гинути мирні люди. Особисто я дуже сильно цього хочу, так само, як і більшість людей, яких я знаю, в тому числі мої побратими, з якими я разом служив. До речі, друзі, всім вітання. Тому заходьте на наш телеграм-канал Адвокат Неклеса, там дуже багато цікавих новин. Крім того, можете ознайомитися з новими актуальними результатами анонімних онлайн-опитувань.